Перший склад це був гараж мого батька. Тут недостатньо лише платити гроші, там, чи має бути ще якась така атмосфера. Пробувати так, щоб поразка не помножила тебе на нуль. У мене таке враження, що я мультизадачний, я вмію все і не вмію нічого. Та ні про що я не шкодую. Оце трата часу.
Всім привіт! Мене звати Аничка Скробко, і це 10 запитань до CEO на каналі Українського бізнес-братства. Сьогоднішній наш герой – це підприємець, який точно знає, що сила в системності, команда ефективна тоді, коли ти поруч, а хороші інструменти змінюють все. Ходіть подивимось. Його компанія працює вже 22 роки на ринку у 8 областях України. КВІТКА – це не просто магазини та склади, а масштабна мережа для будівництва, ремонту і творчості. Вони реалізовують інструменти та забезпечують якісний сервіс, а їхні майстерні «Сверлик» – справжній рай для креативних умільців. А тепер новий рівень – власне виробництво садових тачок під брендом «КВІТКА про». І не просто виробництво. Вони вже в епіцентрі і готові змагатися з китайськими гігантами. Павло Голубецький, CEO групи компаній «КВІТКА». І мої 10 запитань. КВІТКА – це дистрибуція, це виробництво, це сервіс і це творча майстерня. Що об'єднує ці всі напрями?
Та насправді люди об'єднуються ці напрями. І та команда, яка це за ті всі роки організувала, так, щоб казати, що дистриб'юція і виробництво – це одне і те саме, ну це однозначно не одне і те саме. Тому ідеї, люди, цінність – це нас і об'єднує.
Починали з дистриб'юції, потім пішов сервіс.
Так.
Тоді творча майстерня.
Творча майстерня десь, ну це як паралельний сайт-проект, головним ініціатором якого був мій партнер Дмитро. Сверлик не пам'ятаю, по-моєму, в 14-му чи 15-му році, не пригадаю вже. А виробництво ми заснували в 22-му році, та як би це не звучало, це було в 22-му році.
Давай від початку компанії, з чого КВІТКА взагалі починалась і коли була якась така от точка визначна для тебе, що ти подумав, о, ми на правильному шляху.
КВІТКА починалась, коли я був ще студентом. Знову ж таки, ми започаткували її двох з моїм другом і партнером Дмитром. Такої от ідеї, що це має бути КВІТКА, ну, ніколи не було. Було бажання хоч щось заробити, бо взагалі була печалька, і я щось вирішив, що я не хочу бути програмістом, а я навчався на комп'ютерній інженерії, і от в процесі чергового там програмування проекту, чи якоїсь курсової роботи, я так встав і подумав: воу, стоп, ну, ні, не хочу. Розпочалось, в нас виникла ідея, ну, безпосередньо тоді в мене. Я запропонував Дмитру, бо якось самому мені здавалося, Абсолютно.
Лячно?
Ну, щось хотілося мати от якусь підтримку, і ми отак знайшли ту синергію, і так все і почалося. Перший офіс у нас був ще на Водогінній 2 в 512-му кабінеті, як зараз пам'ятаю, перший склад був гараж мого батька і підвал Дмитра. Тобто от так все починалося.
А що ви почали? Там купили, я не знаю, першу наждачку, перший молоток, першу викрутку.
Та, ми почали з бренду Cleanspor, ми почали з абразивних матеріалів. Мені на той момент здалося, що те, що дуже швидко зношується, це хороша ідея.
Угу.
І от так, маючи, в принципі, певні думки, кому і це можна продавати, ми почали з Польщі, з бренду Cleanspor. Ми на заході України, напевно, перші, хто його тут
Почали продавати?
почали продавати. Та. Ну і на сьогоднішній день ми номер один дилер в Україні цього бренду. Вже скільки? 22 роки.
22 роки, так.
Так.
Сьогодні ти більше стратег в компанії, ти операційник чи ти ментор для команди? Яка твоя роль?
Давайте краще це питання задамо команді. Я не знаю, хто я. В мене таке враження, що я мультизадачний, я вмію все і не вмію нічого.
Ну, ви розподіляєте якось з партнером ролі, хто за що відповідає?
Хто я?
Чи ви якось у вас органічно в синергії?
Я не можу себе назвати, от я стратег. Та, от я вийшов, щось став собі п'єдестал, я там щось стратегую. Ні, не є. Така стандартна така процедура, ми задаємо певний вектор, є вже команди, які працюють, як цей вектор реалізувати. Я іноді там жартую, теж приходжу, кажу, на мене дивляться, чекають якесь рішення, кажу, стоп, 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 я радник, <laughs> я рішень не приймаю. Я постійно щось підказую, направляю, от така десь моя роль. А як це називається? Ну, давайте людей запитаємо, не в мене.
Ти вже два рази заікнувся про виробництво. Ви запустили виробництво тачок. Як взагалі от з дистриб'юції прийшло ось це рішення ще й інвестувати в український продукт? Знаю, що вже зараз представляєтесь навіть в Епіцентрі, це там, ну, класні результати. Як?
Дуже просто. Ти займаєшся дистриб'юцією, імпорт, возиш товар і постійно ж маєш, ну, дотичний до собівартості. І ти бачиш, як формується ця собівартість, як формується ціна, що на ринку відбувається. Якраз у 2020 році, коли почався шалений ріст логістичних витрат з Китаю, ну, я просто побачив, що подекуди вартість логістики сягала там чи 70-80% від вартості товару. Ну, це просто нонсенс.
Ого.
А через те, що я не можу на неефективність спокійно дивитися, це мене просто дратує. Я бачу, ну як, ну чому я не можу це зробити тут? Ну і плюс це вже був такий період, що Щоб трошечки і набридло займатися одним і тим самим. Мені завжди хотілося щось створювати. От створив компанію, та тепер мені захотілося створити продукт. Спочатку виникла ця ідея, і щоб щось виготовити, а потім саме що підказала просто ситуація, коли формується собівартість продукції, ти бачиш, де логістика займає найбільшу.
І так ти і вибрав, що саме виробляти.
Звісно, чисто економічно, чисто математично.
Загалом компанія існує, не існує, розвивається 22 роки, і це точно про марафон, це не спринт. В чому секрет успіху, як переживав ці всі кризи, і, можливо, ти можеш відзначити якусь свою роль в цьому?
У нас були дві основних точки росту. Це був 2009-2010 рік, якраз після кризи, і 14-15. Десь так.
Знову ж таки, після кризи, так?
То нас десь от так штовхає це ті кризові явища. Та який секрет успіху? Щодня ти просто робиш, йдеш до своєї мети, падаєш, знову встаєш, знову йдеш. Ну і я вже казав, та й, напевно, ще декілька разів скажу, це команда, це люди, це ті, з ким ти йдеш, хто з тобою. А в нас вся ключова команда вже десятки років з нами. То ми так починали там з двох, але так поступово, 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 майже на всіх керівних посадах це наші люди, які приходили на нижчі там посади, і подекуди відділи, якісь департаменти створювалися вже в процесі, і просто люди, які були з там лінійними працівниками, ставали керівниками, і так поступово розвивалося.
А як вдалося тобі сформувати таку лояльність працівників, що вони з тобою от роками працюють?
Не знаю. Не знаю.
Ти зараз кажеш, що мені знову треба запитати це в команди, так?
Не думаю, що тут є якісь секрети, але я намагався завжди бути. Це слово, воно таке доволі пафосне, справедливість. Та? І от я б намагався взрощувати таку культуру, щоб в нас було справедливе і відношення з повагою один до одного. Я дослухаюся, мені здається, що я вмію почути і змінити свою думку чи бачення. Я от секрет, не секрет. Це адаптація, це по ходу ситуації оцінити, що відбувається, як воно відбувається, і змінитися. А ми живемо в такий час, коли якщо ти не змінюєшся, ну, напевно, ти Маєш померти завжди.
Тобто можна виділити якісь твої софт-скіли, як гнучкість до команди, якесь таке розуміння, що вони так довго поряд з тобою.
Зараз таку філософію намагаюся вже впроваджувати навіть на рівні корпоративної культури. Це просто, прозоро і зрозуміло. І коли людина приходить на роботу, а треба розуміти, ну давайте так, скільки в добі?
Просто, прозоро і зрозуміло. Клас.
24 години. Та, ну, 8-10 годин треба поспати, і ще там лишається скільки? 16-14 годин. Як мінімум 8 годин ти ще знаходишся на роботі. Тобто половину життя ти проводиш на роботі. І, напевно, для того, щоб людина хотіла ходити на ту роботу, недостатньо лише платити гроші, там, чи, ну, має бути ще якась така атмосфера, в якій людині було б комфортно. Та? А коли ще людині просто в спілкуванні там з керівництвом чи і зрозуміло взагалі, як що відбувається, звідки що береться, то, напевно, от такими от словами стає зрозуміло, <laughs> чому це працює.
Павло, а тепер бліц. Ти готовий?
Зараз хвилинку, так, майже готовий.
Генератор чи екофло?
Генератор.
Бензоінструмент чи акумуляторний?
Акумуляторний.
Автомобіль чи байк?
Байк.
Покер чи преферанс?
Преферанс.
Книга чи фільм?
Зараз же фільм, напевно.
Фантастика чи драма?
Фантастика.
Кава зранку чи келих вина ввечері?
Ні того, ні того.
Інструмент в руках чи Excel на екрані?
Хотілося б інструмент в руках, але вже, напевно, інструмент. Ой, що там?
Excel.
То XL, хай буде.
Сервіс чи продаж?
Сервіс.
Відрядження в Київ чи тиша у Львові?
Ні, я ще у Львові.
Краще бути чесним і програти, чи викрутитись і виграти?
Напевно, чесними програти.
Найкраще рішення – в сауні, на кухні чи в авто?
Ну і запитання. Точно не в сауні. Напевно, вдома все ж таки.
Книгу, яку порадиш прочитати.
Хай всі читають Атланта і змінюють свій світогляд.
Клас. Дякую. У тебе, ну, класні масштаби. Я не хочу казати, ну, великі, бо я впевнена, що ти плануєш і можеш, і хочеш, і будуть ще більші. Команда в тебе там, ну, близько 200 людей, трохи більше 200 людей.
Більше.
Все одно це не є така захмарна величезна команда. Тобто, Це ефективний менеджмент, це якісь там бездоганно налаштовані процеси. От як ти з такою командою досягаєш таких масштабів?
До мене навіть претензії від команди, що я постійно всім незадоволений. Та?
Секрет успіху, <laughs> власник постійно всім незадоволений.
І часто я незадоволений самим собою, і така от самокритичність. От тому я говорю, ну нема масштабів.
Командою.
Я не вважаю, що це масштаби. Тобто масштаби будуть ще в майбутньому.
Ну, я ж не назвала <laughs> великі масштаби, я сказала такі нормальні масштаби.
Це процес. Я не знаю, як на ті питання відповідати, бо
Ти кажи, це все партнер вирішує. <laughs>
2, 5, 10, 50 людей – це все різні компанії. От, і на кожному етапі виникає новий досвід, і ти просто розуміючи, що виникло в даному етапі, розумієш, що треба змінюватися.
Так.
І ти починаєш ті зміни впроваджувати. Десь це вимога цифровізації, десь вимога там зміни якихось порядку адаптації. Одне діло там прийняти в компанію людину, коли там 30 людей в компанії, інше діло її адаптувати, коли в тебе вже 200 людей. Так з'являються відділи, департаменти, HR-функції, і це постійний, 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 постійний процес. І він мені насправді подобається. І, можливо, ще й секретний секрет в тому, що мені подобається, коли от компанія, вона росте, вона постійно розвивається. Мені от коли все стабільно, все спокійно, я якось я починаю шукати, щоб то змінити, бо щось не то. Треба постійно, постійно рухатися. От.
Чи є в тебе якесь рішення, про яке ти шкодуєш? Або яке ти приймав там супертяжко і, можливо, по сьогодні не впевнений, чи ти прийняв його вірно?
Та ні про що я не шкодую. Це трата часу. Ти вже це зробив, ти вже це змінити не можеш, ти можеш тільки змінити наслідки. І ти починаєш їх змінювати. Від самого початку, якщо ти приймаєш рішення займатися підприємницькою діяльністю, це постійний ризик. Ти ризикуєш кожного дня. З тобою можуть не розрахуватися, можуть відбутися якісь непередбачувальні моменти. От здоров'я зберегти це набагато важливіше, ніж зберегти гроші.
Гарне те ставлення.
Ну, щось не вдалося, ну спробував інше. Знову не вдалося, спробував третє. Третє не вдалося, спробував четверте. Головне пробувати так, щоб поразка не помножила тебе на нуль. Ну, напевно, от в такій диверсифікації треба би працювати.
Клас. Ти, окрім того, що багато приділяєш часу бізнесу, ти приділяєш час і своєму розвитку, турботі про себе, сім'ї. Водночас ти доволі активно волонтериш. Ти допомагаєш і війську, і ти допомагаєш дітям, наскільки я знаю, баскетбольній команді. Як ти вирішуєш, у що вкладатися поза бізнесом?
Взагалі, допомога Збройним силам України – це не чиєсь там бажання, чи, ну, це просто абсолютно необхідність. Бо тільки завдяки тому, що наші воїни тримають цей фронт, ми взагалі можемо працювати. Тому говорити, чи я хочу це вкладатись, чи не хочу, чи шукаю, ні, це просто необхідність. Я вважаю, що кожен бізнес має бути долучений обов'язково. Адже тобі дали можливість працювати, будь ласка, розрахуйся за це яким-небудь способом, як можеш. Ну, не знаю як, чи товарами, чи грошима, будь-яким методом, але допомагати треба. А стосовно дітей, я люблю спорт, я люблю командні види спорту, і, зокрема, баскетбол. Заїхав я в спортзал дитячий, подивився, там, як діти тренуються, подивився, що немає, наприклад, навіть базових речей, там, м'ячів. Ну як можна там без нормальних м'ячів там навчитися там грати?
Угу.
І є певні види спорту, які в нас недоглянуті. Та? І баскетбол певною мірою один з них. І я дуже люблю NBA, я дивлюся баскетбол, я бачу, як це працює там в Сполучених Штатах Америки, і просто от дивишся, що відбувається в нас, і хочеться плакати. Та?
Щодо твоїх дітей, в тебе дві донечки. Що ти думаєш їм передати, як от тато-підприємець?
Не знаю, це одне з найважчих для мене взагалі запитань, бо я вважаю, що я замало часу приділяю дітям. І питання, як виховувати, тим більше дівчаток, для мене це зараз, для мене це окремий виклик. Що значить взагалі виховувати? Я хочу їх просто любити, але мені батько завжди казав одну фразу, я і так з нею от ріс, він завжди казав, халяви в житті не буває. І я от десь з таким от розумінням
Транслюєш це на малих?
і мені важко це дівчатам транслювати. Так? Був би хлопець, напевно, це було би інше. Але сама моя така позиція, що от відповідальність за свої вчинки, ну, вона має бути. Напевно, вона має бути у всіх людей, в тому незалежно.
Незалежно від статі.
І тому основною взагалі цінністю, я вважаю, абсолютною номер один – це свободу, бо свободу прийняття рішень, свободу дій, ну, аби це не там заважало іншим. Та? І зі свободою йде завжди Другий момент – це відповідальність.
Якщо б не підприємництво, ким би був Павло Голубецький? Ну, чим би займався?
Я ніким не був в житті, крім, от я зі студента відразу став підприємцем. Так?
Ну, який класний кар'єрний ріст.
От ніким я не був, може, був музикантом.
Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, ставте обов'язково лайки та пишіть коментарі, кого б ви ще хотіли побачити в цій рубриці. І не забувайте підписуватись на YouTube канал Українського бізнес-братства, а також на наші сторінки в соцмережах. До зустрічі!